Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку поспішаю сказати. Доброго ранку вашим батькам! Доброго ранку зичу всім вам! Дітки, ви любите слухати казки? А розповідати казки самостійно пробували? Тоді сьогодні я пропоную вам розповісти і показати казку «Три ведмедя». Для цього нам треба виготовити казкових героїв. Маму і маленького ведмежатка я вже виготовила самостійно. А разом з вами ми зробимо тато ведмедя. Ну що, згодні? Тоді підготуйте, будь ласка, ось такий матеріал. Перед початком роботи я вам хочу показати, як ми будемо робити очі ведмедику. Беремо квадрат і будемо обрізати у нього всі чотири куточки. Після цього ми підрізаємо маленькі куточки, які у нас получились, теж з кожної сторони. Ось таким чином із квадрата ми зробили круг. Тепер приступаємо до роботи. Смужку картона коричневого кольору складаємо навпіл. Це буде тулуб ведмедика. Із отаких заготовок ми зробимо очі, носик, ротик, вушка і лапки нашому ведмедику. Беремо квадрат блакитного кольору і починаємо зрізати з нього кути з кожної сторони. Після того, як ми обріжемо великі кути, нам треба буде ще обрізати маленькі куточки. І тоді наш квадрат стане округлої форми. Ось таке кругле око у мене получилось. Так само робимо друге око і носик ведмедика.
Щоб зробити ротик, нам треба кружечок червоного кольору скласти навпіл і розрізати по лінії згибу. Нам знадобиться тільки одна частинка від розрізаного кружечка. Мордочку ведмедику ми вже зробили. Чого не вистачає у нашого ведмедика? Так, вушок і лапок. Одні лапки ми робимо так само, як ротик, складаємо круг навпіл і розрізаємо по лінії згибу. А лапки овальної форми ми прикладаємо з двох боків тулуба ведмедика. Тепер нам залишилось тільки все це приклеїти до тулуба ведмедика. Ось такий ведмедик в мене получився. А тепер спробуйте і ви. Ну що, получилось? Тоді ми готові з вами розповідати казку про трьох ведмедів. Давайте я почну, а ви продовжите. В одному лісі жили-були три ведмедя. Тато, мама і маленьке ведмежатко. А ось яка пригода з ними трапилась, я чекаю розповіді від вас. До побачення, до нових зустрічей!